Доброго ранку, малята! Запрошую вас на заняття з художньо-продуктивної діяльності малювання. Тема нашого заняття «Прикрасимо вишиванку». Дітки, пропоную нам з вами виконати психогімнастику, яка називається «Посмішка». Сядьте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться ви до мене, привітайтесь, добрий день! Гарно розпочнемо день. Малята, послухайте, будь ласка, вірш. З вечора тривожного аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, чорну і червону нитку клала. Малята, прослухавши вірш, скажіть мені, будь ласка, про що він? Правильно, діти, про вишиванку. Вишиванка – це національне багатство, річ, що несе для українців найвищу культурну цінність. Вона висвітлює не тільки наше історичне минуле, а й сьогодення, адже носити вишиванку сьогодні, малята, це стильно, сучасно та модно. Вишиті сорочки прикрашали різними орнаментами, рослинними або геометричними. Давайте, дітки, візьмемо пензлик та спробуємо на руці намалювати орнаменти. Спочатку геометричні. Ось покладіть мені свою долоньку ось так. Намалюйте на своїй долоньці круг. А тепер ромб. Добре, дітки. А тепер намалюйте лінію. А тепер, будь ласка, намалюйте хрестик. Намалюйте крапку. Добре, дітки. А тепер спробуйте намалювати рослинні елементи. Намалюйте квіточку. Так, чудово. А спробуйте, будь ласка, намалювати воду, тобто хвильку. Чудово. Малята, намалюйте, будь ласка, листочок.
Молодці, дітки, я впевнена, тоді, коли ми будемо з вами малювати вишиванку, то у вас вийде чудовий орнамент. Вишивали вишиванку різними кольорами, але найпоширенішими у вишиванці були кольори чорний та червоний. Ці кольори вважалися магічними. Червоний – це енергія сонця, кохання, землі. А чорний асоціювався з родючим ґрунтом, що забезпечував урожай і достаток. Цими кольорами, малята, я пропоную вам сьогодні малювати. Що ж, дітки, запрошую вас до нашої художньої майстерні, де сьогодні для роботи нам з вами знадобиться готовий силует вишиванки, який я заздалегідь намалювала та вирізала. Ви можете попросити своїх батьків, щоб вам допомогли у цьому, адже ви ще малята. Фарба червоного та чорного кольору, стаканчик з водичкою та пензлик. А ще нам потрібна підкладка. Ну що, до роботи? Спочатку я намалюю нашій вишиваночці комірець. Для цього беру пензлик, вмокаю в водичку та погладжую чорну фарбу. Ось так, малята. Якщо ви набрали багато фарби, зайву фарбу віджати об баночку потрібно. Та ось так на краєчку нашої вишиваночки, там, де горловина, обведу чорним кольором. Ось так. Гарно наводьте, щоб малюнок був чітким та яскравим. Ось так, дітки, подивіться. Потім я домалюю сюди ще одну смужечку на півколо таке під низом. Ось, подивіться, що в мене вийшло. Тепер додамо нашій вишиваночці спереді орнаменту. Для цього також нам потрібна фарба чорного кольору. Ось, знову ж таки, вмокаємо пензлик і малюємо посерединці нашої вишиваночки прямокутник. Ось так, дітки, це пряма лінія вертикальна, гарно її наводьте. З однієї сторони та з іншої. Робимо відступ і проводимо зверху донизу лінію.
Так, і з'єднуємо горизонтальною лінією. Ось так, малята. Погляньте. Тепер на рукавах також потрібно домалювати такі лінії. Знову ж таки, нам потрібна фарба чорного кольору. Беремо пензлик, макаємо туди фарбу та проводимо лінію. Спочатку обводимо знизу на рукаві лінію, а потім відступаємо трішки та зверху. Знову ж таки повторюємо це на іншому рукаві. Ось, дітки, погляньте, на одному та іншому рукаві я домалювала лінії. А знизу, малята, я пропоную домалювати хвилясту лінію. Також вона буде в мене чорного кольору. Для цього знову ж беру пензлик, макаю водичку та погладжую ніжно чорну фарбу. І ось так з лівого боку, або якщо вам зручніше робити це з правого, малюємо хвилясту лінію. Притримуємо нашу вишиваночку пальчиком і малюємо хвильку. Якщо фарби замало, знову ж таки макаємо пензлик у баночку. Ось так, діти, така хвилька у мене вийшла. Тепер починаємо прикрашати нашу вишиванку орнаментом. Комірець нашої вишиванки я прикрашу червоним кольором. Для цього ми беремо пензлик, гарно помивши його від чорної фарби, беремо фарбу червоного кольору та ніжно також її погладжуємо. На комірці, малята, я буду малювати прямі вертикальні лінії. Ось. З лівого або з правого боку розпочинаємо наше малювання. Проводимо тоненькі лінії. Ось так, дітки. Працюйте, мої розумнички. Ось, діти, погляньте, комірець я вже прикрасила. Потрібно ось тут на грудці прикрасити, зробити орнамент. Також я буду робити це червоною фарбою. Знову ж таки, вмокаємо пензлик у фарбу та будемо малювати орнамент. Тут я вирішила намалювати ромбики. Тобто не ромбики, а зигзагоподібну лінію. Ось, малята, з верхнього краю малюємо ось таку скошену лінію. Потім від цієї лінії ведемо донизу. Тобто такі ніби трикутнички всерединці.
Ось так. Потім знову ж таки від цієї ведемо донизу, трішки навскоси. Якщо замало у нас фарби, ми знову ж таки макаємо у водичку та в фарбу. Ось так. І все. Потім посерединці я домалюю чорні крапки. Для цього миємо пензлик та погладжуємо фарбу чорного кольору. Ось так. В серединках домальовуємо крапочки. Краєчком пензлика ставимо такі цяточки. Залишилось, малята, прикрасити нашій вишиванці рукава та низ. Для цього також я буду брати фарбу червоного кольору. Ось, макаю пензлик в червону фарбу та буду малювати. На рукавах буду малювати всерединці ось такі крапочки або цяточки. Та зверху. Так, на одному та іншому. Ось так, малята. І там, де хвилясті лінії, також домалюю туди такі цяточки. Ось знизу та зверху. Ось так, малята. Ось, малята, погляньте, таку вишиваночку я створила. Вам сподобалося утворювати свої вишиванки? Який орнамент ви обрали для цього? Я буду з нетерпінням чекати на ваші роботи, дітки. Вони у вас вийдуть чудові та красиві. Дякую вам, до зустрічі!